Це є демонстрація творчих здібностей. Розумієте? Вони вміють, вони роблять, вони стараються. І якщо здорова дитина робить ту чи іншу роботу набагато швидше, їй це набагато легше, то для того, щоб зробити ці поробки, які ви бачите сьогодні на виставці, то до цього треба прикласти у десять разів більше зусиль. Мало того, цих у десять разів більше зусиль треба прикласти не тільки дитині, а й батькам.
Ми якнайбільше потребуємо такої підтримки, такої участі, щоб показати своїх наших дітей, що вони також є частиною суспільства, і е, подякувати усім, е, хто такий захід нам організував.
Дитина отримує неймовірно позитивні емоції. Вона розуміє, що вона комусь потрібна, що вона не сама, що суспільство знає, що існують такі дітки, що вони живуть серед нас і що треба до них ставитись так само, як до звичайної людини.
Ці дітки, вони особливі. Вони готуються до цього свята, вони, їм набагато тяжче підготуватися, підготувати номер, але вони насправді талановиті і вони теж ті діти, яких дарують свої таланти сьогодні. Тому двадцять перший фестиваль щороку ми проводимо саме в цей період часу. І незважаючи, чи, чи які є події, чи війна, ці діти повинні відчувати, що вони потрібні, вони є тими дітьми, які завжди чекає місто і завжди готове їм допомагати.